Доброго дня, друзі! Прийшла посилка з Шаргородського району. Тут я також купив хлопець токові кліщі і подивився мої відео, вже більше розлаштував їх. Неправильно показували струм, і він ще більше їх розлаштував. Ну, я гроші за це не беру і погодився йому допомогти. Звісно, зараз скалібрую. І у нього це з червоними кліщами, у мене з чорними. Скалібрую і вишлю йому назад по новій пошті. Так, включаємо. А, ну, вибачаюсь, я, до речі, вже скалібрував якби їх, а потім пригадав, що, ну, подумав, що можна відео зняти, і зараз, в принципі, просто пролистаю. Ну і можу показати ще раз процес калібровки, це недовго. І в нього було так, на другий екран переключаєшся, коли вимірювати діоди. І він стрибав знову на перший екран. Це лічиться, коли стаєте вже в режимі калібровки на мілівольти, і 400 мілівольт подаєте, і 400 мілівольт скалібровуєте. Ось. Температура. Бачите, що неправильно, теж не проблематично підкоректувати. Це конденсатори. Це мілівольти, вони пливуть, що в нього, що в мене, не знаю, в чому тут. Ну, на вимірювання не впливає. Мілівольти перемінного струму. Це вже постійний струм, коли вимірюєте. Перемінний струм. Режим, в якому можна плюсовий щуп приєднати і ним шукати фазовий кабель. Ну, треба доторкнутися до фазового кабеля, і він запищить. Коли втикаєте, ну, в розетку, наприклад, там в нульовий він не пищить, фазовий пищить. Ось. Також можна шукати проводку, це вже не тут, пізніше покажу. Ну, з температурою така історія. Можна йому градус додати. Ось. І все. Значить, вимикаємо. Процес калібровки. Ну, чорний нам не треба. Беремо, включаємо. Ой, вибачаюсь, заговорився. Включаємо і три рази натискуємо синю. HHH засвітилось. Значить, ми в екранах калібровки. В екранах калібровки, скажу, можна і вимірювати. Якщо що ви під'єднати, міряти якусь напругу чи струм, і він буде в це время, в цей час показувати, як звичайно, але він нам нужен для калібровки. Ось, ми стаємо на мілівольти.
Це показує той екран, на якому треба. Так. Треба широкий кут, мабуть, зробити. Не бачите мої дії. Чорний, чорний, червоний, червоний. Ось тут я виставив, бачите, 0,4 вольта, це 400 мВ. Ага, і струм обмежимо. Струм обмежимо 30 мілівольт. Ух. 30 міліампер. Що якщо якісь там коротке замикання, так сказати, піде, щоб прибор від 30 міліампер не згорить. Так, трохи з кадру випадає все це обладнання. Вибачайте, бо двома руками працюю. Тут ще й, бачите, третя рука тримає якимось чином телефон. Так, плюс на плюс, мінус на мінус. Значить, бачимо 408 мілівольт. 408 мілівольт. Так, і я тестером вимірював тут, але також вам можу показати, що тут також у нас, як цей екран, чик-чик, 300, ага, 85, там 408. Не повірите, тільки що скалібровував, вони однаково показували. Бачите, який противний ці кліщі, які вони. Так, виставляємо. Тут, ну, у нас тут, бачите, тут я запрошую на маленьких цифрах справа, скільки треба, а 30, 308, 390 це показує, скільки ж справді в щупи йде. Ось, виставляємо. А ну-ка, ось так. Так, міряємо на щупах, скільки у нас справді. 408. Отут 431. Трохи відблискує. Значить, калібруються синіми клавішами. Права клавіша мінусує, середня плюсує. От раз буде 500. Справді ми подаємо 400, а як будто би зараз 500 кажемо. Ні, нам треба, щоб і тут Тобто у нас звідси ми 400 подаємо мілівольт. І тут отримуємо також 400 і узгоджуємо цими синіми клавішами. Все, з мілівольтами завершено. Тепер йдемо, щупи не скидуємо, виключаємо подачу сюди напруги, переходимо в екран вольти. Ось, перейшли на екран вольти. Якщо ви розлаштували, що він міряє напругу, у мене таке було. Пальчикові батарейки міряю, він показує пальчикова вона ж 1,5 вольта, там, ну, нова 1,6, там, уставша 1,30, там, 5, наприклад, ну то таке. І я її міряю, вона показує 3,7 вольта, наприклад, там, чи 3,2. Ось, зараз ми повинні це все зробити. Я тут, ага. Отак покажу. Виставляю 0, не 0, а рівно 1 вольт. От, в щупи пішло 99, давайте 1 доб'ємо. 1 вольт. Тут бачимо 0,93. І, ух ти, клавіші ще тут западають ці резинові всередину. О, ця мінусує, ця плюсує. Нам треба доплюсувати, щоб було рівно вольт. От тут бачимо вольт, тут бачимо вольт. Тепер переходимо на, крутимо вірніше. 10 вольт. Ось, рівно 10. Тут показує 9,26. Також плюсуємо, це ця середня клавіша. От, 10 вольт. Тепер уже просто можемо перевіряти. Стаємо там, грубо говоря, 23. Бачимо і тут 23. Практично. Тепер стаємо на 2 вольти, наприклад. 2 вольти, тут 1,9993. А тут на екрані 2,01. Так, інтересно, якщо отак 3 точно, то це 2,97. Ну, це тисяч соті, вже, звісно, не треба тут до них. Вони і так точності тут не цей. Ну, я можу от виставити 3, але я не впевнений, що якщо на 30 стану, що там будуть якісь правильні виміри. Стаємо на 30.
Так, на великому екрані, на блокі живлення 29,97, тут 29,92. Ну, якось так. От, вольти у нас скалібровані. Вимикаємо щупи, щоб вони нам тут щось не заважали, різні наводки не робили. Стаємо на мегаоми. Ви повинні показати, самі вирівняйтесь, мегаом на нулі скинутись. Це конденсатори, це температура. Якщо вам не подобаєтесь, можете чуть додати чи збавити. Йдемо в наступний екран. Перемінний струм ампери. Так, постійний струм. Тут китаєць тоді мені що все почалось, сказав натиснути крайню клавішу, щоб обнулити. Обнуляємо. Переходимо на... Все, це вже по колу пішло. Все, вимикаємо його. Це ми вийшли з режиму калібровки. Вимикнули. А тепер звичайно вмикаємо. Вімкнули, він показує там 22 градуси і авто. Вже коли переходиш на другий екран, він з другого екрану на перший не перескакує, бо ми 400 мВ узгодили. Ось. І зараз подамо на акумулятор якийсь ток зарядки. Не маємо великого зараз акумулятора, шкода. Але я тут можу 16 вольт, наприклад, дати, щоб він 1 ампер попробуємо. Це 7 амперний, 7 ампер часов, 7 ампер годин. Я 16 вольт йому дам, 17 дам, нічого страшного. Обмежу 17 вольт, 1 ампер обмежую. І він буде давати у нас на акумулятор, а ми будемо в цей час швидко міряти. Значить так. Де у нас це вимірювання? Да. Бачите, 0,1 ампер вже показує, хоча ми його обнуляли. Його, до речі, от іншу кімнату переносити, він зараз буде ще якісь цифри інші показувати. Дивіться, вже 0,26 ампера. Це так нормально. 0,3 ампера, ще нічого не вимірюємо. Їх можна скинути на 0. Але в інструкції, ну, написано так, що візьміть, скиньте і починайте міряти. Ну, середньою клавішою в режимі вимірів, там в інструкції навіть так. Так що, ну, я в режимі калібровки не буду скидувати, бо цьому немає сенсу.
До цього хлопця як вишлю, він, так сказати, <laughs> не, його і кажуть, переходиш в якусь іншу кімнату і плюс-мінус, бачите, 0,2 ампера туди-сюди. Ми просто перед виміряємо натискуємо середню клавішу і починаємо міряти. Ось. Так, натискуємо середню клавішу. О, зараз бачите 0,1, 0,15. Натискуємо середню клавішу, подаємо. Бачимо, 1 ампер іде. Міряємо. Теж бачимо 1 ампер. Що тут, що там. Ну, все. На цьому відео можна завершувати і калібровку. Вимикаємо. Середню клавішу, якщо притримати в режимі вимірювань, він перемикається, щоб відчуває проводку в. Щас я так зроблю. Ой, я ж не натиснув. Ось. Знаходить проводку. Десь так. Чи до переноски якоїсь там. Ну, навіть далеко доволі тримаю тут, дивіться ж, яка відстань. Ну і щоб він так сильно не пікав, ну не цей, я свій, що я зробив, це моє чорне мої. Розібрав, там знайшов цю пікалку і наклеїв товстий скотч, там міліметра два він, мабуть, був, двосторонній скотч такий товстий, я на нього зверху на голову ці пікалки наклеїв, зібрав, то він тихіше в мене пікає. Чуєте, так трохи ніжно пік. Ось все. Дякую за увагу. Слава ЗСУ. Слава Україні! Ми переможемо. До нових відео.